Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на січень 2026 року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 січня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг. І це для вас 12-й сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування, за підписання документів, за транспорт, за техніку. А 12-й сектор – це взагалі такий сектор еміграції, усамітнення. Наприклад, якщо ви плануєте емігрувати в іншу країну, вам, звичайно, потрібні дозвільні документи на перебування в цій країні, віза і так далі. Вам, можливо, потрібно проходити співбесіду в консульстві або подаватись на ці документи. І при такому становищі Меркурію це означає, що Меркурій допоможе вам у спілкуванні, допоможе вам пройти співбесіду, в принципі, допоможе комунікувати з людьми в цей період часу. Так само це дуже добре, якщо ви, наприклад, працюєте і вчителем з одного боку, і учнем з іншого боку. Вчителем чим добре, що ви зможете добре пояснювати матеріал, і ваші учні будуть задоволені, так? А учнем добре, що ви будете засвоювати добре цей матеріал. І яких взагалі сфер це стосується? 12-й сектор – це такий дуже езотеричний сектор, це астрологія, таро. До цього сектору відноситься і психологія. Добре, в цей період часу, до речі, почати працювати з психологом, в кого ще не було такого досвіду, але якщо людина хоче це попробувати, то може ви відразу після сесії помітите, скажімо так, незначний результат. Того, що, в принципі, якщо ви колись пробували працювати з психологом, і у вас там була одна, дві, три сесії, і ви сказали, що це, ну, типу, не працює і так далі, це не робота. Це працювати, це треба хоча б рік, два і більше. Тоді ви помітите результат, тому що нашому мозку потрібна розтяжка. От зараз ви працюєте, через півроку буде результат. Ну, тобто немає в цьому випадку нічого моментального, але якщо б ви хотіли попрацювати, то цей період часу підійде. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться 3 січня в знаці Рак, і це для вас шостий сектор гороскопу. Про що це говорить? Взагалі повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок, про висвітлення якоїсь ситуації.
В вашому випадку це буде стосуватися теми роботи, здоров'я і рутини на етапі завершення. Наприклад, у вас був на роботі проект, і він завершується. Або, наприклад, ви довго працювали з клієнтом і вже зробили всі задачі, які ставив перед вами цей клієнт, і все, ваша робота закінчується, тому що ви <laughs> якби виконали свою місію. Може, звичайно, це для когось працювати як звільнення, але по повній ніколи не буває так, що, розумієте, це сталося якби раптово, неочікувано і так далі. Все це назрівало попередньо і може так бути. Ну, звичайно, це ще може працювати як закінчення рутини, як закінчення якихось питань по здоров'ю. Вам, наприклад, поставили діагноз, ви не знали, ви багато здавали різні аналізи і зараз вже маєте якийсь результат. Наступна тема – це Венера, адже 17 значить, січня Венера змінює знак, переходить в знак ВОДОЛІЙ, і це для вас буде перший сектор гороскопу. Що це означає? Венера в першому секторі – це взагалі дуже удачне становище, тому що Венера це планета, яка відповідає і за гроші, і за кохання, і за красу. А перший сектор – це наше я, це то, як ми виглядаємо. І коли там буде, по-перше, знаходитись Венера, то ви будете виглядати просто суперово. Ну, класно будете виглядати, будете задоволені собою і так далі. Потім ще це, що стосується ваших цілей. Може в цей період часу здійснитись якась ваша ціль чи ваша мрія, і в цьому теж допоможе Венера. І, звичайно, це гроші, тобто гроші від тої діяльності, якою ви займаєтесь, тому що Венера – це планета фінансів. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться 18 січня в знаці Козеріг, і це для вас буде 12-й сектор гороскопу. Про цей сектор гороскопу я вже згадувала в цьому відео. І так як новий місяць завжди говорить про щось нове, що входить в наше життя, що у вашому випадку це може бути? Це може бути пов'язано, значить, з еміграцією. Наприклад, ви виграли грін-карту, так? Або вам запропонували дійсно якусь дуже класну роботу, або ну, ще якогось плану, так? Тобто це щось нове, що входить в ваше життя. Або ви, наприклад, підете на духовні практики, або почнете займатися там хатха-йогою, або почнете медитувати. Ну, тобто щось нове почнете робити, або це еміграція, або це щось духовного розвитку буде стосуватися, або та сама робота з психологом, яку я вже згадувала, тобто в такому форматі. Наступне це, значить, знову ж таки, Меркурій, адже 20 січня Меркурій змінює знак, переходить в знак ВОДОЛІЙ, знову ж таки, ваш знак, ваш перший сектор гороскопу. І коли там буде знаходитися Меркурій, що вам просто буде легко порозумітися з людьми, ви будете знаходити правильні слова, і це буде стосуватися всіх ваших оточуючих людей і, звичайно, безпосередньо і вашої діяльності. Наступне – це Сонце, адже 20 січня Сонце змінює знак і переходить в знак ВОДОЛІЙ, в ваш перший сектор гороскопу. І це означає, що починаються дні народження у водоліїв, з чим я хочу вас і привітати. Хочу вам побажати, щоб всі цілі, плани, які ви ставите перед собою, здійснювались. І щоб ви приймали себе такими, як ви є, тому що немає нічого в світі ідеального, і люди теж не ідеальні. У кожного є якісь нюанси, це може стосуватися якихось внутрішніх блоків і страхів, так, і ми з цим живемо, і це нормально. Головне, щоб ви подивилися в глибину себе і зрозуміли, це для вас, що все, що в принципі є в житті, це для нас, і це робить нас кращими. От, і коли, звичайно, сонце місяць часу буде в вашому першому секторі, воно вам дасть багато енергії, ви будете сяяти, це найкращий період в році, коли у вас день народження, тобто це такий дуже фартовий період. Наступна тема – це Марс, адже 23 січня Марс змінює знак, переходить в знак ВОДОЛІЙ, і знову ж таки перший сектор для вас це гороскопу. Марс – це планета активна, планета драйву. До речі, в цей період часу добре почати займатися спортом, тому що перший сектор – це все-таки сектор нашого я, нашої зовнішності. І тут добре попрацювати над своїм тілом, тому добре почати тут займатися, значить, спортом. І взагалі, що стосується вашої діяльності, ви як пришвидшитесь, тобто ви будете швидко виконувати багато задач. І останнє вже в цьому відео – це Нептун, адже 26 січня Нептун змінює знак, переходить в знак Овен, і це для вас буде третій сектор гороскопу. Нептун – це така планета, яка створює багато ілюзій, багато фантазій в нашому житті.
От, і це означає, що це може трошки стосуватися третього сектору гороскопу, а це сектор, який відповідає за спілкування, відповідає за наших родичів, особливо брати, сестри. І тобто можуть бути якісь таємниці у вас за спиною, може хтось щось прокручувати, ви не будете знати. В колективі треба бути обачнішим. І коли ви купуєте машину, треба її добре перевірити, техніку так само зважати там на періоди навіть ретро Меркурія і так далі. Тобто це все, які рекомендації по Нептуну. Ось такий місяць чекає на вас. Ну, по-перше, серед вас буде багато іменинників, і ви, в принципі, на коні, тому що 4 планети – це Марс, Меркурій, Венера і Плутон – знаходяться в вашому знаці зодіаку. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.